От, і е, статут ми, ну як, е, пропрацювали в себе на комісії, і ми з статутом е, згодні і пропонуємо.
Людмила, спасибо. Людмила Петровна, что у вас по комиссии?
Ну, теж на комісії ми опрацювали цей статут, а я маю на увазі, що, можливо, ще послухаємо на сесії по, по,
Юрий Валерьевич,
ні, ні, по відношенню статуту, може, і кого другі
Юрий Юрий Валерьевич, ваше
Анатолій Іванович, ще одне. Ми е, по, до, в тій залі говорили про ознайомлення. Не всі, е, звичайно, хто звертався, ми відповідали. Е, Ми просимо копії нам ще надати, щоб можна було пропрацювати на
Ми... Юрий Валерьевич, ваше Покажіть. Два, три, три, два, два, там, чотири, чотири.
Два, три.
Два, два за, три проти.
Сказала, що неї дивіться, вони буде нашу.
А ви за мене не відповідайте, дорогенька.
Юрий Валерьевич.
Я є в залі. Я скажу, що я думаю.
Татьяна Михайловна.
Хватит бути, понимаете, артисткою.
Лариса Павловна, я вас попрошу, не перебивайте. Выступая голова комиссии.
За мене хай не розписується.
И Татьяна Михайловна, я вас тоже попрошу, не перебивайте голову комиссии. Два за, три против, есть.
Анатолий Иванович, я предлагаю сейчас каждому члену комиссии сказать
Да, свою думку.
Ну,
За. Мне не За.
за. За.
Олег, за. Оля.
За.
Чотири за.
За. Да?
Хто? Відносно мене?
Проти?
Відносно мене я говорю коротко і ясно, що статут потрібно пере... особисто я підтримую. І прошу всю комісію підтримати і дослухатися до ваших слів, що ви сказали. Да, роздати громаді, хай вивчають.
Спасибо, Лариса Ивановна.
Якщо будуть якісь доповнення, його завжди можна доповнити. Тільки в такому плані.
Спасибо, Лариса Ивановна. Так, питань нема?
А за мене я прошу нікому не розпоряджатися і впредь закрити рот. Я сама можу за тебе сказати.
Лариса Павловна, не, не заводите, Лариса Павловна, я прошу.
Пожалуйста, журналісти тут поменше. Понимаєте їхньої діяльності?
А я хочу, щоб ті журналісти, які акредитували сьогодні для роботи, от це теж записували. Розумієте, мені, мені соромно, що зараз сидять люди, а між іншим, там громада сидить, і там є мої учні. Я ведь працювала в школі довгий час, тут сидять вчителі. Мені, наприклад, дуже соромно, що так поводять себе депутати.
Це ваша думка як вчителя.
Да, це моя думка.
Ви знаєте, я, я пропрацював, от Славік каже, що ти там дивився, то я поговорив, я подивився на той статут, а що люди почали мені задавати вопроси. Та подожди, я тебе
Та я жду, сколько можно ждать?
Славік, Знаєш, ти скоро будеш отам командувати, отам.
Він же член
Усіх розгониш і будете з Олею там сидіти і кричати. Шеф, ти поможи, подожди, ми поговоримо.
Василь Васильович, це теж ваша думка.
Значить, дивіться.
Да пускай висловлює. Ні,
Это я вчора почув, я вчора почув. Значить, що мені люди кажуть? А на що вони кажуть, це все створюють? А знаєш, на що вони це створюють? Для того, щоб не платити оренду. Так вони, каже, платять оренду, а так це буде комунальне підприємство, і оренду не треба платити. Оце і все. Оце і все.
Ви ж статут читали чи ні?
Человек ознакомливался, не может сам понять, что там написано.
Анатолій, я хочу, можна звернення до колег депутатів голів комісії. Дайте відповідь, звідки ви отримали статут? Хто вам дав? Можна узнати? Хто вам конкретно дав статут?
Американська розвідка.
На комісії давав.
На комісії, комісія працювала.
На комісії було.
Хорошо, я хочу уточнити, на комісію від кого попадає статут?
А що ми знаємо, що там написано?
Ну, ти, Слав, ти голова комісії, я завжди говорю.
Ну а що?
Хочу
Секретаря селищної ради.
Ну що ти загадками говориш?
Ну що, я ж запитую. Я вам можу секретар ради.
Що за бред?
Ні, ну,
Хто взяв?
я не я свою думку висловлюю.
Ти же питання нам задаєш.
Да, у мене є.
Олег, давайте
У всех статут был одинаковый. Зачем это вообще бред
Я хочу уточнити, якщо надавав секретар. Ні, бо нам надавав секретар, я бачу, на нашу комісію, я просто питав колег. Колеги, некоторая американська розвідка, інтересно. Я хочу уточнити, статут, який подавався вам, Олег Вікторович, звідки попав статут? Ви ж подавали його на голову комісії, всі комісії. Звідки він до вас попав?
Я знаю, що ти автор розробив.
Подождіть, ні, я хочу узнати.
Мені на електронну пошту його прислали твій варіант, який був допрацьований. Я навіть на кожному проєкті писала, що він допрацьований.
О, бачите, дуже добре. Кажуть, що мій варіант. А тепер я хочу уточнити. Тут була мова сказана про якийсь мій, мій варіант. Дивіться, у нас була погоджена рада перед попередньою сесією. Я офіційно писав запит, мені Олена Вікторовна дала відповідь ось цього запиту, протокол, копія протоколу погодженої ради, на якій нібито було сказано, що Поповичук має робити статут. Тут, шановні, всім офіційно заявляю, нема жодного слова, що Поповичук повинен робити статут, про який нібито казав Олег Вікторович Мамчук. Абсолютно.
Ти сам не сказав,
Абсолютно. Я просто хочу, це уточнення не до тебе, це уточнення до листа.
Давайте Якщо цього немає в протоколі, але всі все чули.
Давайте Покажіть
Значить, не треба звинувачувати.
Я до чого веду? Я веду до того, що, мабуть, статут, мабуть, статут мав попати, можливо, від вас, Анатолій Іванович, якщо ви пропонували перший раз усно ще півроку тому назад, чи коли це ка пе. Ну, нема, на жаль, я не бачу документів.
Олег Николаевич, ваше время кончилось.
Ну, що, не було дві хвилини, а залишилось время кончилось.
Але ти його розробляв? А ти його розробляв?
Статут?
Так.
Де тут є? Де? Я в регламенті комісії його розробляв, а тут я не знаю де.
Де тут?
Танюш, ти дивись.
Де тут?
Ну тут комісії.
Ти взяв? Ти взяв розробляв?
Я хочу просто понять.
Ну ти взяв Ти його розробляти, і ти його
Ні, ти пишеш конкретно, що я нібито
Татьяна Николаевна.
І сам
розробляв.
Ну ти його
статут.
Я ж
Чого
розробляв.
Олег Николаевич.
ви? А чого ви встали? Ви хто такий?
Олег Николаевич.
Та я просто хоче, я не проти.
Ну все.
Я його сам на комісії розробляв.
Ти взяв розробити, він розробив.
Просто двойные стандарты йдуть. Я кажу,
Уважаемые коллеги, когда этот вопрос поднимался,
я ж не проти статуту.
Так ти ж його розробив.
Так, так правильно подавать информацию, я на регламенте делал.
Дайте сказать человеку.
А тут типа по что юристы за.
Олег, Олег, подожди. Давайте честно будем откровенны до конца. Когда этот вопрос поднялся, Олег, Олег, хорош, ну.
Да я хочу ей доказать, что я делал в регламенте, а не сам должен.
Олег Николаевич, дайте депутату высказаться.
Ну давай, тормози.
Да, да, извините.
Вопрос, когда поднимался создание, Олег, мы говорили с Олегом. Он говорит, я, я говорю, Олег, надо подготовить будет статут, помоги в этом вопросе. Он сказал, да, я подготовлю и сам помогу. Мы разговаривали на эту тему. Он подготовил, и что подготовил, скинул на электронную почту, как ты сказал, скинул, и этот статут распечатали и его обговаривали в комиссиях. Тот статут, там добавки Татьяна Михайловна туда, чтобы свои добавки.
Юристи робили, чи допрацьовувала на свій свій статут на основі.
Каждый туда юрист свою корректировку сделал. И сказать чисто, что это Татьяна Михайловна или я нарисовал, нет.
Не, не, я не говорю.
Та твій статут.
Олег, там есть и твоя работа, уважаемый.
Я хочу всем показать, что я его делал по просьбе
Все, Олег, я
Он
коллег как юрист, а как депутат я его рассматривал на регламентной комиссии.
говорю. Голосуем, все.
Это две большие разницы.
Уважаемые друзья, этот вопрос рассматривался и все работали. Кривить душой, что кто-то принес и суку, это неправда, Олег.
А кто? Я ж не кривлю. Я просто говорю, что двойные
И ты работал, я
Ні, ну
стандарты не надо показывать.
работал.
зараз в тебе так виходить, що ти, що ти
Так, все, голосуємо.
Да, давайте голосувати, питань немає.
що ти взявся, ну ти розробляв.
Голосуємо.
Так, так я не против, почему вы двойные стандарты
Читаю проект.
Анатолій Іванович, подожди, подожди, я ще голова регламентної комісії ще не виступав.
включаете? Я офіційно заявив на регламентній комісії.
Да.
Ви не забулись мене, да?
Да, я тебе не вийде, скільки перейде.
Да.
Да? Анатолій Іванович, значить, що я хочу сказати?
Да.
Е, як е, депутат, я за статут. Я не проти статуту. Я за статут, за статут, щоб він не був, я за.
Так, как и я.
Ну просто питання в мене одне ще єдине. Дуже вас просив би, да? Я ніколи не ставив себе вище когось. Але коли було рішення регламентної комісії той сесії, що я не змог приїхати, ви просто похерили регламентну комісію. Почему? Ні, це не, це не к тому. Ви похерили просто регламентну комісію. Чому? Розказую чому.
Голова регламентної комісії, вибирайте.
Слова вибирайте.
Не виступайте.
Давайте мы не будем, давайте мы не будем учить, как говорит регламентная комиссия, хорошо? Потому что у нас еще пока есть.
Я більше скажу, шановна громада, скажіть, ви задоволені виступом головою регламентної комісії?
Не учите, не учите.
Всіми словами, що він зараз сказав?
Шановна громада, ви задоволені виступом вчителя, педагога, який морально так має право себе вести?
Я звертаюсь до громади.
Скажіть. Хто?
Олег Николаевич.
Боже, можна так
Дайте оцінку вчителю.
Олег Николаевич.
питання поставити?
Дайте оцінку вчителю педагогу.
Він іще й думки не сказав.
Вона така голова.
Олег Николаевич.
Вчительки ваші.
Олег Николаевич.
Ну вы же плохие. Регламентна плохие. Регламентна плохая, хорошего Виктора Дмитрия Олега. Ну так получается.
Я
Ну вы себя не видите, а про нас говорите. Вы себя не видите, а про нас говорите.
Олег Николаевич. Олег Николаевич. Олег Николаевич.
Ну то есть, а как человеку эмоционально выражать свои эмоции?
Олег Николаевич.
Регла... Подождите.
Если регламентная комиссия, надо молчать, и все.
Я прошу внести зміни слово по Они что, самая главная комиссия,
Я, я зараз фіксую виступ голови.
Я не помню, я думаю, что сейчас
Выступайте, пожалуйста.
Нет, если мы регламент, мы можем молчать. Если вы бюджет, мы
Ти ж
Да нет,
Да нет, дай сказать ему, что ты, блядь, орешь? Я не знаю. Он разговаривает, если других не уважаешь.
Я Я уважаю всех, но
Тогда пусть скажет человек.
Я сказал, извините.
Извините, кому надо? Извините.
Стоп.
Хорошо.
Давайте послушаем.
Я, я вибачаю за слово похерили, да?
Та вже не повторяй.
Запишіть. Подожди.
По телевізору такі слова ми чуємо кожен день, на сесії не
Да вас еще не хватало, вы хоть помолчите, сколько можно?
Питання. Анатолій Іванович, я ще раз сказав, і ще раз повторяю, що я за статут, за те, щоб його прийняти.
Давай послушаем.
Но просто я просив би просто, на дальнейшее дуже просив би. Якщо ми приймаємо питання і приймаємо рішення про те, що назва фірми знаходиться одна, а ви приймаєте без відома депутатів, що фірма названня буде друге, то це є все одно порушенням регламенту. Це є не ошибка просто, а це порушення регламенту.
Анатолійович, на комісіях було так всі согласилися.
Ще раз кажу. Значить, я вам ще раз сказав. Зараз пояснюю, я за статут.
Давайте голосовать.
Я
А як воно було від початку?
Да. Знаете, мне вот пусть там.
То це питання до секретаря, навірно, якщо неправильно.
Подождите, мы разговаривали, я молчал. Мне просто интересно, вот все люди слышат, да, первый раз поступило, да, будем предложение или там как угодно назовите, полгода назад. Разговаривали, разговаривали за это. Коллега написал, создал или как, разработал статут, да. Раздавали всем, кому нужно было. Кто интересно было, тот брал, читал. Сейчас пришли люди, которые не хотели это делать, и говорят, давайте на, раз- на, на доопрацювание, если мы так будем работать, по полгода рассматривать один вопрос, кому интересно. Вот Татьяна Михайловна, были еще люди, которые вносили дополнение до статута э, Олега Николаевича. Интересно было, все приходили, спрашивали. Кому не интересно, ну значит не интересно. Что сейчас выступать?
Спасибо. Я читаю рішення.
Анатолій Іванович, я ще по бажанню депутатів е, цей статут в електронному вигляді був надісланий на пошту. Ті, хто мав бажання, його отримати.
Читаю, е, сесія вирішила затвердити статут е, комунального підприємства «Гостомель Житлоінвест» селищної ради, що додається. Затвердити статутний капітал комунального підприємства «Гостомель Житлоінвест» селищної ради в розмірі одна тисяча гривень. Призначити директором комунального підприємства е, Гостомель Житлоінвест Мамчура Олега Дмитровича.
Зама запишите сразу, там, или юриста, чтоб был.
Уклавши з ним контракт. Він, він сам буде там зареєструвати статут комунального підприємства Гостомель Житлоінвест.
А.
Контроль за виконання рішення покласти на постійну комісію з питань планування, бюджету, цін і фінансів. Зрозуміло, питань немає?
Є питання?
Та, та на комісію з питань регламенту. Голосуємо.
А, Ігор Миколайович, хіба ми голосували за Мамчура?
Анатолій Іванович, і скільки пунктів за... забити, скільки пунктів регламенту, щоб ми знали.
Ви мене спитали, Вознюк, ти як?
Ми ще не голосували, ми зараз
Скільки в регламенті пунктів?
От і все, правильно?
голосуємо ще. Так ми ще ж голосувати будемо.
Скільки в статуті пунктів, щоб забити, скільки пунктів статуту?
Василий Васильевич, узнаем и голосуем.
Просто зараз прочитали проект
Правила жизни такие.
На скількох то скільки пунктів статуту, щоб ми знали.
рішення.
Тому що він був у двох варіантах понятно.
А, скільки листків, так? Да?
Анатолій Іванович, він просто був у двох варіантах.
Пункт чотирнадцять два є.
Скільки пунктів?
Все.
Да, все.
Запиши, щоб не так. Так, хто?
Анатолій, я хотів уточнення зробити.
Що?
А можу уточнити?
Зробіть.
Я просто ну, не знав, я на регламенті був, знов скажу, що виступаю проти. Я не розглядали ми питання на регламентній комісії кадрового раз.
Ні-ні.
І висновки комісії регламентної ви не зачитали два.
Так зараз от нам тільки проект зачитали, ми обговорюємо.
Так слухайте, подождіть, ми говоримо, ми говоримо про комісії.
Проект читаю.
Будь ласка, я вас прошу, зачитайте останню головну законну, як ви кажете, регламентну комісію нашу, які висновки у нас.
Анатолій Іванович, можна два слова з цього приводу?
Читаю. Контроль.
Да, якщо, якщо можна, ставте на голосування висновки комісії, так як ви став нашої колеги земельної комісії.
Сейчас, сейчас. Контроль за виконання рішення.
Зачем висновки комісії ставити на голосування?
Так кожна комісія приймає
Ну, ну це основна комісія, яка без як...
Анатолій Іванович!
Це ця комісія, без якої ви не можете прийняти рішення.
Почекайте, нам дали проект рішення, ми обговорюємо.
Як ви приймете його?
Все, Анатолій Іванович, і всі я хочу, я хочу розказати.
Два статута було. Та там же два статута.
Анатолій Іванович, якщо ми приймаємо сьогодні статут, то цілком природно, що ми повинні сьогодні затвердити керівника, тому що сьогоднішнього дня він повинен йти і його просто-напросто реєструвати.
Так, кажіть. Все, спасибо.
Або хоча б уповноважено.
Да, я питаю, я питаю голів Лариса Павловна.
Або хоча б уповноваженого. Це із-за того й було вирішено кандидатуру.
Я питаю голів комісії, Людмила Павловна, кандидатуру.
Чи ми назвемо керівником, чи ми назвемо як, то він повинен йти і проводити далі.
Розглядали Мамчура? Все, спасибо.
Відповідально за
Лариса
Чи це
реєстрацію.
Павловна.
буде Мамчур, чи це буде хто? Давайте визначатися тут.
Голова комісії.
Відповідально за реєстрацію називаю.
Ви розглядали Мамчура?
Я юридично це все уяснила вже, чого це така
А питання є до Мамчура?
Ой.
кандидатура, чого іменно на
Так, Людмила Петровна.
У мене
керівника пішла мова.
Тут у нас було так, два, два за, один утримався, а один сказав, що
був протокол зборів. Юрист.
Так, Жанна Владимировна.
він не проти, але корінний треба, щоб утримався.
Що? Підтримуєте. Е, хто у нас так, комісія, голова комісії Юрій Валерійович, ви підтримуєте на посаду Мамчура чи ваша комісія?
В общем, два да, два.
Що? Чому
Ваша комісія розглядала, це ж було у вашій.
Ні, ми нас...
Ну сьогодні ви підтримуєте?
Того й воно стало. Я сказала, чого, бо іначе не можна його
Мы кандидатуру...
Да я понял.
проводити далі.
Анатолій Іванович, давайте голосувати і все.
Кандидатуру... Анатолий Иванович, можно,
Ну давайте проголосуємо.
Навіщо
Хай його не начальником назвуть, хай його назвуть по-другому. Він повинен бути. Чи він, чи уповноважений.
По кандидатурі давай.
Значить, дивіться, по кандидатурі ми, звісно, як бюджетна комісія не можемо не підтримати члена своєї комісії на голову предприятия, тем более, если мы будем его еще контролировать.
Виходить цілком
Получается логика такая, да? Так, по-друге, значить, Анатолій Іванович, я попросив би по цьому питанню провести по- поіменне голосування.
А даже таємне.
Ні, таємне не треба. Поіменне голосування, щоб в подальшому виключити всяких кривотолків.
Так, хорошо, спасибо. Сергей Анатольевич, да. Ваша комиссия по кандидатуре, нема питань?
Нет, ну дело в том, что по кандидатуре, я так понимаю, что когда затверджується статут, то автоматом надо, чтобы была кандидатура. Я так понимаю.
Так,
Все по юридичному, я вияснила, так повинно бути.
Ніхто не забув свою комісію. Поступила пропозиція. Петро Іванович, по кандидатурі нема питань?
Петро Петрович.
Поступила пропозиція від депутата Марчука Юрія Валерійовича провести поіменне голосування. Хто за цю
Анатолій Іванович.
Можна ще одну пропозицію?
Підождіть, вже йде. А що ви хочете?
Я хочу доповнити от що, щоб а вдруг ця людина потім, яким... У мене просто таблетка під цим. А вдруг ця людина потім, ну, чимось не виправдає довіри або що? Яким ми чином можемо?
Так, там же в статуті ж розписано, ми як призначаємо, його і звільняємо.
Ой, я до цього не дочиталася.
Бачите, самого цікавого.
Так, Поступила пропозиція, поіменне голосування.
значить, все, все.
Хто за цю пропозицію, прошу голосувати?
Хто за,
А пропозицію яку?
Поіменно.
За яку пропозицію, Анатолій Іванович?
Поіменно.
За яку пропозицію?
За це рішення.
За рішення? Чи за поіменне?
За рішення комплексу.
Анатолій Іванович,
Анатолій Іванович, формулировка, це поіменне голосування?
Да.
Поіменне голосування.
І ще раз повторяю, хто за те?
Повторіть, пожалуйста.
Поступила пропозиція депутата Марчука Юрія Валерійовича провести оце рішення поіменне голосування. Хто за цю пропозицію проголосувати?
За статути, за
Ні, За поіменне.
За поіменне.
Хто за?
За поіменне?
Читай.
Да.
Закон.
За поіменне.
Створили
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Статут поіменний.
А що ви боїтесь, люди? Що вам страшно?
Чого ви боїтеся? Ні, я зараз...
Все, не прошло дальше.
Сім.
Я не поняла, в чому так?
Дякую. Голосуємо в цілому за рішення.
Анатолій Іванович.
Я не боюся.
Його
Нет, голосование идет. Да регламентная комиссия же голосование идет.
Прийняти рішення.
Анатолій Іванович, можна зачитати висновки регламентної комісії? Я вас прошу.
Чого?
Ну не зачитали висновки, що ми За що?
А де вони? Покажіть.
Ну у вас же ми здавали, мають
Поки ми говоримо про поіменне голосування.
А зачем нам твої?
Та ми вже проголосували за поіменно.
Ви не проголосували, проходить.
Ну все.
Як? Воно ж пройшло, як не проходить?
Анатолій Іванович.
Пройшло!
Як це
Анатолій Іванович, воно ж пройшло.
Одні тільки Приліпка не проголосували, всі остальні
Але не проголосували.
Всем за. Все.
Всім за.
Давайте
Всі інші
Присаджуйтесь.
Всі решта діти прилипли.
Можете пересчитати, при мені я считав.
А чого боятися? Ми не проти вам.
Приймаємо рішення.
Анатолій Іванович, я прошу виступити.
А чого не
Я прошу виступити.
Идет голосование. Какое
Голосуємо.
Какое, какое, какое голосование?
Голосуємо. Хто за?
Я прошу виступити регламенту. Будь ласка, зачитайте висновки регламентної комісії. Зачитайте висновки регламентної комісії. Ну голова може...
Давайте проголосуємо і уберемо.
Ну чого ви всіх запитали, що ви нашу регламентну Опять ниже плинтуса опускаєте.
Та я запитав. Я всіх питав, голів комісії.
Ну как всіх ви спитали? Ви спросили мнение человека. А комиссию Вы лично мнение его запитали, я за, и я за.
Я питав, є питання, Сергій Анатолійович?
А регламенту вы спросили?
Читай, Сергій Анатолійович, що у тебе там за висновок? Читай. Я ж тобі давав
Я спрашиваю. Ну сядь сюда и говори вместе со мной. Я говорю, вы же не даете нормально сказать.
Камера пишет.
Я роблю зауваження.
Він не чує.
Ютуб.
Олег Николаевич,
Зовете всех.
роблю зауваження.
Ну ви дасте мені виступ?
Виступає голова комісії.
Да. Это в Ютубе.
До чого так боявся цього поіменно?
А що поіменно у нас фіксує камера?
Та я нікого не боюсь.
Камера фіксує.
Да.
Чого нам боятися? Ось камера зафіксує, фотоапарат зафіксує. Що ми боїмося?
А чия камера?
Не знаю, чи є.
Так, Сергій Анатолійович, читайте, будь ласка.
Ну ставте питання.
Значить, висновок комісії був, а комісія не прийшла висновку у зв'язку з тим, що дане питання не довивчено, і вирішила зняти його з порядку денного сесії. Це рішення всієї комісії було. Але я ж говорю, кожного своє.
Але ж ні, але ж не зачитали.
Рішення
Не є рішення ради.
Сергій Анатолійович, ви його не читали, коли приймали.
Ну яка різниця? Сьогодні знімемо, завтра.
Три человека было, решали.
Питання ставте на голосування, не знаю.
Ставимо на голосування його.
Е, е, Слухайте уважно, Е, регламент комісія прийняла рішення зняти це питання з порядку денного.
Але
Ні на яке не довивчення, Анатолій Іванович, воно вже вивчено.
Ми зараз проголосуємо і буде
Так, давайте.
Проголосуємо, ніяке не вивчення, його вже вивчили.
Шановні депутати, ставимо на голосування висновки регламентної комісії зняти з голосування. Хто за, прошу голосувати? Що блядь?
Висновки регламентної комісії.
Все,
Зняти з голосування три чоловіка.
Хто проти?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
Как двенадцать?
Тринадцять, чотирнадцять.
Тоже не пройшло.
Вот камера є.
Значить, залишається це питання в порядку денному.
Залишається, так.
Значить, воно залишається.
Остается.
Хто?
Є камера, вона покаже.
Хто утримався?
Давай подивимося. Можна подивитися?
Ні, чекайте, всі комісії зробили одне, а ми... А чому ми тоді не голосували за за рішення кожної?
За решение каждой комиссии надо голосовать.
Тепер голосуємо в цілому. Хто за рішення, яке я вам прочитав, прошу голосувати. Хто за?
Анатолій Іванович, а можна узнати, за який статут голосує? Їх же два.
Один він.
Їх два.
Який ви
Та два чи два.
Ви сказали, що їх два.
Ще раз.
Я хочу знати, яка гарантія того, що ті слова, які написані в тому статуті, там, не суперечать цьому регламенту?
Ну давайте ми підпишемо.
Подожди, коли ми приймали регламент, коли нас народ обрав перший раз, ми всі по пунктам регламент розбирали, і- а тут не жодного пункту не зачитали. Вам що, не інтересно, хто керівництво вибирає? Вам інтересно, як його можна контролювати, радою, чи народом, чи особисто?
Я, я два тижні це вивчала. Всі, хто
Ні, я хотів би донести. Так я к тому, що зараз другой статут, тому що я писав другой пункт.
Я Поставте свої галочки на тому статуті, по якій ми голосуємо.
А у них статут, я не знаю,
Послухайте, можете чи ні? Якщо є два статути, давайте той, що читає статут.
Там п'ятнадцять
Правильно чи неправильно, той чи не той, і все.
Давайте галочки свої поставимо.
Та у всіх був один, один статут.
Підписи.
Та не було їх було три взагалі.
Олег, Валерій, Дмитрій, голосуємо, все, присаджуйтесь.
Три було статути.
Зараз поставимо підписи за цими на цьому
За що голосуємо,
Затвердити статут комунального підприємства.
копії.
Раз, затвердити статутний фонд, тисячу гривень призначити статутний капітал,
Анатолій Іванович, згідно закону можна призначати тільки уповноваженого, а не керівника.
Контроль на постійну комісію.
Да, я
З питань регламенту, етики.
Вашому
Хто за? Прошу голосувати.
Посчитай.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять,
шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять.
дванадцять, тринадцять, Ну, короче, хватає.
двадцять.
Опусти руки, хто проти? Хто утримався?
Утрималось три.
Рішення прийнято.
Утримались
Чотири, чотири утрималось.
Так, про погодження суборенди товариства «Косарт».
Ну давайте там поставимо підпис.
Це не цей статут, це статут інший. Анатолій Іванович, ви по двох зробили статут, да?
Які Ідемо поставиш підписи на статуті.
Це не той статут, який розроблявся регламентною комісією, не той. Ви її до уваги не прийняли.
Давайте на статуті ставимо підписи на кожній сторінці.
Олег, ты со мной вместе поедешь на регистрировать.
Ты возьмешь меня за да?
Ты поедешь регистрироваться, другой
Пускай в очереди постоит, правильно.
Я поеду регистрироваться своим статутом, который сделал я. Согласен?
Мы сейчас...
Согласен? Я еду со своим статутом, который я тебе передавал.
Олег, подожди одну минуту.
Ты согласен?
Люди дорабатывают.
Так давай доработаем. Что же принять?
Почему ты
А что вы не хотите принять?
Почему?
Мы на комиссии его доработали. А вы комиссию даже не захотели.
Олег Николаевич, я прошу своє зауваження. І згідно нашого регламенту,
Прийди зараз, ознайомся.
за видалення залу.
Ти розумієш, в твоєму статуті вже було змінено.
Хто за, прошу голосувати? Хто за?
Статут не За що?
За то, что Папа Мачука зала.
Хто за?
А що? Ще всіх треба вбирати.
Считайте.
Посчитайте.
А я не, я не буду. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять,
По очереді всі. А яке ж ви маєте право?
Регламент
дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Тоже не получается.
Больше. Сюда вот шестнадцать, семнадцать человек.
Колеги, давайте по одному каждому.
Так, дивіться, считаю.
Хто за?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять. Не хватає, ребят, не хватає. Камера
Опять порушення. Вам як регламенту замечание я вам сделал, как член.
Сядьте, будь ласка, давайте, буде робити.
Ну так выйдите, пожалуйста, потому что я не Я вам там говорю.
Строишь себе
Ну, ты я депутат, представитель регламентной комиссии, а не вашей комиссии. Так
Олег, а когда принималась эта комиссия, когда статут принимался, тебя, кстати, не было на регламентной комиссии, да? А ты сейчас кричишь, деловой.
Я регламент
Тебя не было тогда, когда этот вопрос рассматривался.
Я был на регламенте.
Ты не было, я был на регламенте, тебя не было. А ты начинаешь рассказывать, умника из себя строить. Сережа, что я не прав, что ли? Я не понимаю. Сам ушел, я начинаю тут понты голове.
Сережа, ты офицер милиции, спокойно учи его. Это твой член твоей регламентной комиссии.
Все. Восемь питань про погодження.
семнадцать человек проголосовало.
Вон Славик есть камера, побачить.
Вася, ще ти.
Прийнято з порушеннями, запишіть.
Якими порушеннями? Ти вирішиш.
Залишайся в залі і дай собі порушення.
То, що ви порушуєте, ви не бачите, да?
Ви кажете?
То, що ви порушуєте, ви не бачите, да?
Що я не бачу?
Своїх порушень не бачите.
Ну так,
Ви мені розкажіть, шановний депутат.
громада важлива.
Не треба працювати на громаду, це робити щось.
Ну так хто працює на громаду?
Дайте
Надійшла заява від директора товариства «Александр» щодо передачі земельної ділянки в суборенду. Враховуючи, що основним договором передбачено, що селищна рада має право надавати згоду на суборенду.